Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою кров'ю злою волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, а люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються з вами.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, бо вас лихо на світ на сміх породило, поливало сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розлили в полі, не питали б люди, що мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх, квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи, я більше не хочу, одну сльозу з очей карих і пан, пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, і тільки дівчата та соловейко не затихли.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору з хмарів де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.